Експерти б'ють на сполох. чотирнадцять кілометрів київського водосховища вкриті водяним горіхом. Рослина знищує увесь кисень на ділянці, де вона є. Відтак це призводить до зменшення популяції риби. Наскільки критична ситуація, наші журналісти не лише побачили, а й особисто побували у величезних зарослях рослини.
Цілісінькі поля водяного горіха прямо посеред води. За п'ять років рослина розрослася настільки, що експерти вже можуть говорити про величезні втрати риби. Горіх займає місця нерестовищ, тому щорічно господарства недоотримують чотириста кілограм риби з гектара.
Кількість природних нерестовищ, які заростають водяним горіхом, зменшується, зменшується щороку, зменшується в достатньо великих масштабах. Від того, скільки природних нерестовищ, залежить кількість риби, яка кожного року з'являється в наших водоймах.
Водный орех в буквальном смысле слова выпивает весь кислород из воды. Под ним мертвая вода. Просто нету ничего живого. Осенью он опускается на дно, начинает гнить. И подо льдом происходят задушные явления, при которых гибнет десятки тонн рыбы.
Таке лихо спіткало не лише Київське водосховище, а й Канівське та Кременчуцьке. Щороку один кущ горіха дає до десяти нових. Утім, зробити з ним поки що нічого не можна. Рослина занесена до Червоної книги.
Можно понять и ботаников, да, мы ихтиологи, мы рассматриваем рыбу. Для нас рыба — это первое, и мы все рассматриваем, что вредит, что помогает рыбе. Но в природе так не бывает, не бывает полезных, э, не бесполезных растений. Но я считаю, что поскольку здесь имеет место явно разбалансировка экосистемы, преимущественное развитие какого-то одного объекта, в данном случае, даже с экологической точки зрения, мы должны, в общем-то, настаивать на том, чтобы этот вид, природоохранный статус его был пересмотрен.
Фахівці не мають за мету знищити рослину взагалі. Найкращий спосіб зменшити негативний вплив горіха – розрідити його. Окрім цього, саму рослину можна використовувати в господарстві.
Его перемалывают, потому что он очень богат белком, на корм скота. Листья, коренья употребляют в медицине, в парфюмерии.
Однак рибалки вже не раз писали запити, щоб статус водяного горіха переглянули. В Інституті ботаніки вже лежить прохання, аби рослину все ж викреслили з Червоної книги. Вероніка Сектим, Олег Борщевський, телеканал Київ.